Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Ми зараз на двадцятці приїхали, думали в Big Fashion встигнемо, але не ризикували вже. Чувак просто зупинився от, от так, да? Ви бачите десь зупинку? Ні. А зупинку він тупо проїхав. Я думаю, а куди ти їдеш, хлопче? Тупо підбігли дівчата з школи, він їх підібрав. Все. А на зупинці він не зупинився. І дев'ятка тут ходить у нас. От такий в нас гарненький міст Миленіум у Подгориці. Краса. Дуже гарна річка, не дивлячись на те, що низький рівень води, хоча минулого разу був ще нижчий, він піднявся все-таки. Оце все буде взимку покрито водою. Лише вершки буде видно. Якщо ви перейдете міст Міленіум, з правої сторони буде ен ел бе банк. Ми зараз там оплачували податок. Пізніше розповім за що. І ось головна вулиця Прогулянкова, тут машини не їздять. Тут багато кафешок, сьогодні сонечко світить, я думаю, буде багато людей, але поки всі на роботі, Юля, на роботі. Ля Парісієна. Гарний вибір там. Ціни вже сьогодні не буду показувати. І навпроти, будь ласка, стадіон. Да? І ось машини, типу, ну не можна їхати, значить ми тут припаркуємо. За цією кондитерською йде піцерія.
Відразу, так?
Але от зараз, дивіться, написано з дев'ятої до часу, а в суботу з шостої до часу і в неділю. А я думаю, що ми тоді прийшли, була зачинена з шостої до часу вона йде. Е, каже, що смачно, не знаю. Е, Таня пішла зараз запитувати за угі, скільки коштують. Бачите, вона хоче для малої взяти от на такій великій платформі. Я ж тут наверх не полізу. Ну, прикольно. До речі, я в інших місцях і не бачила. Super sale двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Алло, може, зайди, може, ти собі на зиму щось знайдеш? Алло. Все гарно, знаєте, і навіть знижка є, тобто в них коштує двадцять чотири євро. Але влізти в них неможливо, тому що вони пошиті неправильно. Ніяк. Навіть якщо у вас низький підйом, ви сюди не влізете. Тобто, на вигляд взуття гарне, але обов'язково потрібно міряти. Тому що якщо неправильний пошив, ну, то ви його носити не будете. Просто-напросто людей стільки знайшло одночасно. Гарне взуття, але треба міряти. Я вам казала, що тут ярмарки деколи проходять. Це, бачите, центр, ну, не старого міста, ну, на старий центр, отак скажімо так. Магазин Paradise є також у барі. Тут знижки, але тут угі коштують сто євро. Знаєте, порівняння. Ну, можливо, тоді влізти туди можна, я не знаю. Наприклад, тут така кепка двадцять євро. Курточка дев'яносто євро. Ну, зараз, тому що на знижках, тому, може, це і дешевше виходить в результаті. До речі, непоганий костюмчик, дивіться, п'ятдесят євро. Ну, я не кажу за ціну, а взагалі, якість класна. Далі, спідниця до нього.
Бачите, отака. І спідниця, тобто ця довга, і ця коротка. Все в одному стилі. Кофточка одна, а спідниці дві. Тому що десь на рукаві, бачите, так само. Троянда. А дуже прикольні колготи взагалі, такі гарні. Але, знаєте, дванадцять, вісім, сім євро. Люди милі, що це таке? Якийсь прикол. Ви подивіться, що це за няшечка вмивається. Що це за котик такий красивий? Хлопці такі маленькі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А де ж можна вмиватися? Звичайно, на даху, будиночку. Не знаю, чи тут вже хтось живе, чи ні. Вже, Юля ж. Вже ніхто, я думаю. Котик такий дома може поселяться. Слухайте, я ніколи не бачила, що в Клена отакі. Це каштан. Це, напевно, каштан такий. Ви бачите? Прикольно. Так, Юля, що ти те плутаєш, які листки в кого? Це називається стільки років, не бачите таких дерев. Ну, що не, не бачила. Це Юля пішки валить в руду зараз. А на цьому дереві ще більше цієї краси. Подивіться. Сережки так були б такі гарні. Просто супер. Дуже хочеться дістати, не можу. Мені здається, вже такі були в когось наміри. І все, що могли, дістали. Прикольно. Дуже гарна осінь в Подгориці. І такі будиночки. Але ноги в мене вже відвалюються. Тому що можна було раніше згадати про Рудо, да, що мені треба наколінник. І трішечки раніше звернути. А так Юля дала лишнє коло. Ну, а що мені, знаєте, на милицях взагалі люблю гуляти. Кілометри наярювати. Ви мене запитували, чи є велосипедна доріжка. Будь ласка, не всюди в Підгориці є, але вона є. В барі подивлюся, чесно, я не звертала увагу. І там, бачите, з тієї сторони також. Що я вам скажу? Я дотопала до Mall of Montenegro. У мене таке відчуття, що в мене вже спина настільки закачена. Ось десь стає автобус, я ще зверху вам покажу. Юля, ми ж не запам'ятали. Да. А, як, напевно, в плавчині. Ідея супер. Коротше, йду десь там Таня. Я вибрала таку люстру. Тобто одненький, два і три. На повісить, я подивлюся, як воно буде. Ну, чи багато світла, чи ні. Мені ж треба багато світла. Тут, в принципі, такий непоганий вибір. Хоч ми на базарі вже, да? В Монтенегро. Але тут ось. Да, три роки гарантії і п'ятнадцять євро коштує лампочка. Такі лампочки цікаві, по два євро. Як ви скажете? Дивіться, раз лампочка. Два, три, чотири, п'ять, шість. Яка найкраща? І газові грілки є, але тут ж треба ж ще сюди докупляти все. П'ятна... Це п'ятнадцять євро, да? А це?
У нас сьогодні дуже швидкий день був.
сорок п'ять.
Ми подивились меблі. Чесно кажучи, толком нічого не підійшло. Я зупинилась на Ікеї, але щоб з Підгориці привезти у бар ці меблі, мені потрібно заплатити двадцять п'ять євро. Навіщо, якщо я можу замовити їх у себе в барі? Я надію, що буде така сама ціна на, на сам комод. Ми сіли на автобус і вирішили, що ми ще по дорозі заїдемо в Дельту, Big Fashion. Якби було трошки, ми Big Fashion проїжджали в одинадцять двадцять п'ять, а в нас в консульство була зустріч в Тані, назначена в дванадцять двадцять. І ви скажете, ну так нормально встигали. Да, це якщо б нормально тут автобуси ходили, але тут автобус може йти раз в годину. І виходить, що ми приїхали до консульства, у котрій ми були? В дванадцять?
Ще не було дванадцять.
От, да, ще не було дванадцяти. Ми подзвонили, пояснили, що у нас автобус так прийшов. Ось це хвилює Юля. Але дякую консулу, він, ну, побачив, що я на милицях, і каже, добре. І Тані там залишалось буквально пару хвилин, щоб зайти. У мене була назначена на дві години, але просто ми вже попросили, тому що ми потім пішли платити у банк. Я кажу, можна, щоб тільки Таня повернулася, я її там в українському консульстві з'явилось нововведення. Тобто, як завжди, ви маєте перенести витяг про несудимість, заяву, обов'язково ідентифікаційний код мати, можете в Дії подивитися, плюс копію свого паспорту закордонного. І коли ви заповняєте заяву, помічниця консула, вона вводить все в комп'ютер, і вам приходить лист. І перед цим ви даєте ваш емейл-адресу, і приходить лист підтвердження, да, що ви заповнили. Тобто це все в електронному е, вигляді вже приймається, а не так, як ми від руки пишемо. Оце нововведення. Заплатили ми двадцять вісім євро і п'ятдесят копійок за обслуговування банку. Так. Дякую консулу за розуміння того, що мені, звичайно, було легше з Танею зайти разом. Дуже вдячна працівникам консульства. Слава Україні! Ми заплатили, все нормально. Дуже багато людей в ен ел бе банці. Ми взагалі не розуміємо, як так може бути. Так довго обслуговують. Хоча нас швидко обслуговують. Да? Заплатили раз, два і все. І ен ел бе банк недалеко був від мого зубного лікаря. І я зайшла в гості, ну а як так можна <laughs> прийти і не зайти, тому що мені до сих пір мені, ну, недобре. Зуби, він каже, я нічого не можу зробити, Юля, там на знімку все нормально. Але він посадив у крісло, якраз пацієнтка запізнювалася. І він каже, ну да, там є, якраз краще треба чистити. Я кажу, так я чищу, як завжди, мене. Ну, за, ну, одинаково. Він каже, трішечки не в тому положенні, ти маєш зверху вниз, всередині вичищати, зверху вниз. Не знаю, але я просто подивилась по знімку, у мене коронки перед цим, сам штифт, він стоїть по-іншому, не так, як у всіх решту. Мені треба просто лікаря-стоматолога, який би сказав, це правильно чи ні, ну тому що якось дивно. До того моменту у мене такого не було.
До того моменту, як поставили цей штифт і коронку. Все, я якраз вийшла з зубного, якраз Танечка підійшла, і ми пішли, подивилися по магазину. Я купила кофту. Так, в тому самому місці, де я купляла блакитну, тому що в нормальних магазинах я не можу знайти свій розмір. Воно все в приліпочку, знаєте, такий колобочок собі. І я довела Таню до базару і згадала, що мені треба в Рудо. Рудо – це магазин, там, де, ну, милиці, наколінники, отаке все. І Юля п'ятнадцять хвилин, то, то, то звідти було, в принципі, не так близько. Ну, того, що якщо нема голови, да, то ми йдемо пішки далеко. Е, я прийшла, там лікар е, виміряв мою ногу і приносить наколінник. Я не можу його натягнути. Ну, просто тупо я, ну, він на мені натягує. І в мене, я розумію, що трішечки починають відмирати пальці. Ну, я жартую, але він настільки туго затягнув мені ногу, я її не відчуваю. Говорю, каже, дивись, ти не переживай. Тільки коли ти ходиш, ти маєш його одягати, а коли ти спиш, знімай. Я ні, ви думаєте, я що, ще спати збиралася в ньому? Ну, я розумію, що це дуже туго. Я навіть сісти не можу зігнути ногу, мені дуже боляче знизу. Елька розмір. Кажу, може більший просто? Він каже, ні, більший ні, це твій розмір. Я кажу, скільки це коштує? Він каже, п'ятдесят сім євро. Я думаю, нічого собі, він з золотом чи що? На мені е, Наталі, я попросила, вона подивилася на німецькому сайті, наколінники коштують в Німеччині тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять євро. Можливо, не такі, знаєте, можливо, трішечки не, ну, не така прям плотність, щоб пережимало всі мишці і, і що тільки можна там. Ну, я кажу, ну дякую, я подумаю. І все, я повернулася до Танечки, вона купила е, лампи. Таня, що це на люстри, вибачте. Вона купила люстри. І лампи теж. Ось, і вже коли вона все гарненько зробить, ми подивимося. Да, Таня, можна буде подивитися? Дякую. Що мені сподобається, я теж так собі куплю, тому що я не дуже уявляю, да? Воно, в принципі, так по задумці прикольно, я думаю, буде. Можливо, я точно такі самі куплю. Да, я повторюха муха, тому що якщо нема мозгов, <laughs> то ліпше повторити. Все, Таня, звичайно, допомагала мені нести рюкзак, я їй дуже вдячна, тому що в мене ж, в мене просто руки відвалювалися, в неї теж руки відвалювалися, тому що вона свої лампи ще носила. І ми дісталися потягу, сіли, от сидимо. Будемо зараз відправлятися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю і обіймаю.